Вони потужні і здатні забезпечити світлом котельні і цілі підприємства. Такі необхідні в блекаут генератори готують до відправки.
Є дефіцит певний в енергосистемі України електроенергії, про це заявило Укренерго, тому ми маємо готуватися. А найкраща підготовка – це надання вчасне тих засобів, які потребуються.
Один з генераторів підстрахує Вінницьке ортопедичне підприємство, якщо світло будуть відключати. Його потужності у 180 кВт вистачить, аби заклад повноцінно працював.
Це забезпечить нормальні умови для реабілітації наших військових, які у нас отримують вироби і навчаються їми користуватися. Самий складний випадок ми зможемо стабільно забезпечити роботу, тому що це стаціонар, це ліжка, це годування, це температура. Так що дякуємо вам всім за допомогу.
Ще один генератор потужністю у 300 кВт поїде до однієї з військових частин області.
Це частина зв'язку, яка забезпечує дуже велику кількість зв'язків, які йдуть, розходяться майже через всю Україну.
Доправити обладнання вдалося вчасно завдяки оперативній роботі міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Ми постійно приймаємо заявки і розглядається кожна заявка, тому що Сергій Анатолійович Моргунов особисто тримається на контролі. Як у нас тільки з'являється можливість, ми одразу цю заявку задовільняємо. Нам в цьому дуже допомагають і західні партнери, і волонтери, і ми так само, депутатський корпус.
За підтримку та допомогу команда гумштабу отримала подяки від колективу протезного заводу та військових.
Це дуже добрий і дуже гарний подарунок для нас. Від особового складу нашої окремої бригади зв'язку хочемо вам подарувати такий пам'ятний знак нашої частини.
Будь ласка, це нашій всій команді, тут заслуга усіх. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, Сергій Олександрович.